Президент України Володимир Зеленський наклав вето на законопроєкт про є-декларування закритих декларацій. Ми поцікавилися у франківців, чи варто чиновникам показувати свої статки під час війни.
Вони повинні все абсолютно показувати не лише під час війни, а й в мирному стані, тому що вони там знаходяться не для того, щоб щось ховати, а для того, щоб перед людьми все відкрито показувати в будь-якому випадку.
Я вважаю, що так. Тому що якщо брати до уваги декларації, які там, наприклад, були роки до війни або ще в передковідний час, то всі казали, типу, у мене все по є декларації класно, типу, круто. Показували там статки, які записані на маму, тата, кота, там, бабусю, ще когось. Це, звичайно, прикольно, бо вони ніби такі, ми кажемо правду, ми кажемо правду, це дійсно там моєї бабусі, хоча так не є. Вони самі міняли машини там кожного тижня. Бісить, так бісить, бо тому що звичайні люди, типу, знають за свої статки, можуть їх нормально показати. Там в мене тато декларацію вносив, я декларацію вносив. А я не знаю навіть, в принципі, скільки там мер заробляє, не чистими чи чистими, чи я не знаю, скільки заробляє там депутат з Київради. Ну, вони повинні показувати свої статки однозначно.
Так, звичайно, я вважаю, що повинні, тому що такий час, коли ми не знаємо, на що точно йдуть ті гроші, які ми донатимо, і хотілося б якоїсь впевненої звітності у тому, що ці гроші прямо на війні, а не у когось в кишені.
Власне, я вважаю, що показувати це варто не в таких масштабах, як, напевно, цього очікують люди, тому що люди хочуть знати все і зразу. Вони думають, що у них є таке право, але показувати варто. Як мінімум, найбільшим чинам посадовців ми мали би знати, що вони, власне, мають. Тому що кудись наші гроші йдуть, кудись податки ці йдуть, куди вони йдуть, кому вони в кишеню кладуться, це ми мали би знати.
Під час війни наживатися, ну, а які підстави взагалі це в таємниці тримати статки? Я вважаю, що абсолютно ніяких.
Добре, дякуємо.
Це повинні і вони, і прокуратура, і суди, ну всі повністю державні.
Тобто ви підтримуєте те, що Зеленський наклав вето сьогодні на це декларування закритих видатків?
Так. Я ще не в курсі, що він наклав вето, але я рахую, що правильно.